І прийшов Іван Дурень до Баби Яги і запитує: а як мені пройти туди не знаю куди і знайти те не знаю що? А не питання, синку. Ось тобі недопалок чарівний. Вийдеш, кинеш його на стежку, і ось куди двірник тебе пошле, туди йди. Два автомобіліста. Учора купив собі новий антирадар. Ну і як? Та не подивився, що випущений за ліцензією ДАІ. І що тепер? І тепер він за триста метрів до даїшника починає кричати: «Діставай гроші, гроші діставай!» На кастингу: так, ти, ти і ти в гримерку. Тепер ти, ти і ти. А можна мене? Я теж хочу. Ну добре, і ти, щоб я вас тут більше не бачив. Група туристів роз'їжджає в джипі, їх зупиняє поліцейський і каже: «Покажіть, будь ласка, документи». Йому дають документи. Він подивився і каже: «Тут написано число місць чотири плюс один, а у вас у машині шістнадцять чоловік. Ти що, здурів? Дивись, там позаду на машині написано чотири на чотири. Йде блондинка по ринку і бачить, як мужик продає кісточки від яблук. Блондинка з посмішкою: «Ну як? Хто-небудь купує ваші кісточки?» Звичайно, адже кісточки від яблук підвищують інтелект. Це як? А ось ви купите і взнаєте, сто гривень за десяток. Блондинка купила десяток, з'їла і говорить: «Чортівня, адже я за сто гривень могла десять кілограм яблук купити, а там багато кісточок. Ось бачите, відразу порозумнішали. Клює, вчора я двадцять п'ять щук і сорок карасів спіймав. А ви знаєте, хто я такий? Ні, я інспектор рибнагляду. А ви знаєте, хто я? Ні, я перший брехун в районі. Шерлок Холмс, Ватсоне, я бачу, ви перехвилювалися сьогодні зранку. Блискуче, Холмсе, це знову ваш дедуктивний метод? Хм, ви забули надягти штани, Ватсоне. Дзвонить один приятель іншому. Ти на рибалку завтра їдеш? Чекай, зараз з жінкою пораджуся. Ну що, поїхали? Кльов буде класний. Ні, не поїду. Жінка дозволила горілку вдома пити. У ресторані раптом відвідувач оголошує: ніхто не губив пачку грошей стрічкою перев'язаних. Один зривається зі свого місця і підбігає з криком: Так, так, я загубив. Ось стрічку знайшов. Дружина після десяти років у шлюбі каже чоловікові: «Дорогий, запалив мені полум'я любові». Трохи пізніше додає: «Ну, хоча б сірником почіркай».
Ти чому така п'яна? Мене Юлька напоїла. А ти що, відмовитися не могла? Вона мені погрожувала. Чим? Якщо я не вип'ю, вона мені більше не нальє. Податківець зловив золоту рибку, крутить її, не знає, що з нею робити. Ну, загадуй бажання. А що це таке? Ну, як тобі пояснити? Вчора ось зловив мене один чоловік і попросив мільйон доларів. Ну, я й зробила. А ти що хочеш? Його адресу.